Сьогодні ми поговоримо про реабілітацію. Президент України Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять третьому році, виступаючи на День Конституції у Верховній Раді, проголосив ключову мету. У нас система реабілітації у сфері охорони здоров'я повинна бути найкращою в країнах Європи. І ми в Міністерстві охорони здоров'я спільно з урядом, спільно з залученими партнерами робимо все можливе, щоб дійти до цієї мети. І вже в дві тисячі двадцять четвертому році в наших реабілітаційних центрах, які створені при лікарнях або в структурі лікарень, пролікувалось три тисячі шістсот шістдесят шість тисяч пацієнтів, в тому числі учасників бойових дій і ветеранів. І за це все ми оплачуємо через програму медичних гарантій, яка має відповідні пакети для стаціонарної реабілітаційної допомоги і амбулаторної реабілітаційної допомоги. Сума коштів, яка була виділена в державному бюджеті у дві тисячі двадцять четвертому році на реабілітацію, становить майже п'ять мільярдів гривень. У програмі медичних гарантій на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено п'ять мільярдів вісімсот мільйонів для того, щоб забезпечити надання реабілітаційної допомоги як в стаціонарах, так і в амбулаторіях, тому що ми маємо чергову амбітну мету на дві тисячі двадцять п'ятий рік створити реабілітаційне відділення, амбулаторне реабілітаційне відділення в кожному в закладі охорони здоров'я, який є в громадах. Це також один із елементів внутрішнього плану стійкості, який був презентований в, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року нашим президентом Володимиром Олександровичем. Окрема ситуація щодо того, скільки вже зараз ми маємо сеансів. За даними дві тисячі двадцять четвертого року, українські центри реабілітації спроможні проводити понад дванадцять тисяч реабілітаційних сеансів на день. Це вже в чотири рази більше порівняно з початком дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять другого року, коли ми могли проводити до трьох тисяч сеансів на день. Це дозволяє нам наймати в реабілітаційні відділення наших фахівців. Досить часто нас задають запитання, де брати фахівців у мультидисциплінарні команди, які повинні працювати в реабілітаційних центрах. Ми аналізували випуск, випуски з наших університетів попередніх років, куди розподілялися або виходили фізичні терапевти, терапевти мови мовлення, ерготерапевти. Побачили, що е, з кадровим потенціалом проблем в нас не повинно було бути, тому що випусків було багато, але люди не приходили працювати в систему. Тому урядом було вжито ряд заходів, і, зокрема, прирівняно реабілітаційні професії до медичних професій, і на них поширюються норми про мінімальні заробітні плати, які повинні бути у медичних працівників. І це дозволило нам за два роки залучити майже одинадцять тисяч фахівців з реабілітації в систему охорони здоров'я, в реабілітаційні центри реабілітаційні відділення закладів охорони здоров'я. Також відпрацювали на рівні уряду з Міністерством економіки, Міністерством освіти і наше міністерство, і значно збільшили кількість людей, яких готують в наших вищих учбових закладах. І маємо такий, ну, мету для себе і розуміння, що впродовж наступних двох років нам до системи долуч... вдасться долучити ще близько дев'яти тисяч нових спеціалістів після того, як вони завершать своє навчання. Для тих спеціалістів, які працювали в системі, і ми запустили інноваційний метод підготовки, саме створили центри досконалості, їх сьогодні сім, в які приїжджають спеціалісти з інших реабілітаційних відділень і здобувають досвід або покращують свої знання, безпосередньо практикуючи, тобто проводячи реабілітаційну, надаючи реабілітаційну допомогу під наглядом супервізора, під новітні технології. Тому маємо амбітні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але думаю, що про них потім ще трішки поговоримо. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги, пане міністре. Дякую <clears throat> за увагу до такого важливого питання, адже реабілітація наших військових – це є основним завданням, яким сьогодні ставить перед нами президент України. І, відповідно, регіональна політика, яка реалізується на місцях головами обласних адміністрацій, включає в себе саме реалізацію цієї програми. І тут важливо відзначити, що у нас налагоджена хороша співпраця з Міністерством охорони здоров'я в плані реалізації відділень по реабілітації, які знаходяться в кластерних лікарнях. Станом на зараз в регіонах вже завершено ремонтні роботи та підготовлено мультидисциплінарні команди у сто вісімдесят одному із двохсот двадцяти одного запланованих до відкриття стаціонарних реабілітаційних відділень. Фактично це вісімдесят два відсотки від загальної кількості. Ми найближчий місяць до першого березня плануємо фактично реалізувати всі сто відсотків будівництва саме цих відділень. Для забезпечення комфортних умов ветеранів у шістдесяти шести лікарнях, де відкриті реабілітаційні відділення, налагоджено забезпечено організацію надання послуг по протезуванню. Ця робота наразі триває, і я думаю, що у двадцять п'ятому році ми збільшимо темпи, і, відповідно, ці послуги будуть надаватися і в більшості закладів, де буде відбуватися реабілітація. Необхідно відзначити, як саме працює кошти, які є в регіонах, і це мова йде про обласний бюджет і місцеві бюджети громад. На двадцять п'ятий рік в регіонах прийнято двадцять три обласні програми, спрямовані на фінансування проєктів з будівництва та ремонту реабілітаційних відділень. Це загальна сума близько вісімсот мільйонів. Разом з цим, за кошти обласних бюджетів і місцевих бюджетів також буде реалізуватися програма щодо заходів лікування, протезування та реабілітації наших захисників, а це і закупівля ліків, і надання інших послуг для підтримки наших ветеранів, і загальна Загальний бюджет в регіонах складає понад один мільярд гривень. І тут хотів би відмітити таку ефективну роботу голів обласних військових адміністрацій, які сьогодні співпрацюють з головами громад, з головами обласних рад, де йде відповідна реалізація і виділяються кошти на реабілітацію наших військових. І враховуючи, що виділені, значна сума виділення фінансування в держбюджеті сьогодні передбачена у двадцять п'ятому році, то відповідно оця співпраця місцевого бюджету, місцевих бюджетів і державного бюджету, я думаю, в двадцять п'ятому році дасть великий поштовх для реалізації цих програм. Дякую.